Проголосувати за бюджет і не пересваритись. Для рівненських депутатів ця місія виявилася нездійсненною. На позачерговій сесії Рівнеради найскладнішим та найбільш дискусійним питанням для міських обранців виявилося затвердження бюджету на наступний рік. До слова, цьогоріч він став рекордним.
Це найвищий рівень доходів загального фонду бюджету за всю історію міста. Понад 3 мільярди гривень 157 мільйонів. Хочу подякувати військовим, бізнесу, підприємцям, усіх, хто дотичний до наповнення бюджету.
Втім, перш ніж перейти до розгляду цього питання, міські обранці пішли на перерву. Ініціювали її депутати від фракції «Голос», адже не хотіли голосувати без попереднього вивчення проєкту бюджету, а раніше часу на це вони не мали. По завершенню перерви міських обранців у сесійній залі поменшало. На засідання вирішили не повертатися слуги народу. Відзначилися своєю поведінкою і представники того ж «Голосу».
Тому ми прийняли рішення, наша фракція не буде голосувати за цей бюджет. Дякую.
Таку заяву вони аргументували тим, що до проєкту рішення є чимало питань. Окрім того, на їх думку, комісія з питань міського господарства, транспорту, зв'язку та екології приділила надто мало часу розгляду цього документу.
Наша комісія мала збиратися вчора, і ви, як один із учасників комісії, сказали, давайте справді краще вона буде сьогодні. Коли сьогодні ми розглядали дане питання, була пропозиція, щоб відпустити Шульгу на бюджетну комісію. І від вас, почекайте, я договорю, і від вас жодного слова не було озвучено, давайте тоді після бюджетної комісії розглянемо. Ви прийняли участь у голосуванні і утримались, тому не маніпулюйте комісією.
Однак питання до бюджету виникли і в інших депутатів. Зокрема, вони висловлювали своє невдоволення щодо виділення 30 мільйонів на програму «Тепле місто».
Фінансуємо 80, майже 4 мільйони бюджету розвитку. Майже половину суми капітальних видатків в цьому бюджеті ми даємо на програму, яка не має конкретних заходів. Як на мене, це не є правильно.
Втім, обговоривши усі недоліки цього проєкту рішення, депутати так і не перейшли до голосування за нього. Фракція «Батьківщина» попросила перерву. На відміну від колег з «Голосу», вони таки вирішили проголосувати за бюджет, щоправда, із зауваженнями.
Значить, фракція «Батьківщина» просить і готова голосувати за бюджет, тому що ми розуміємо, що це заробітні плати педагогів, щоб вони не хвилювалися, і багатьох інших галузей людей, які працюють і в спорті, і в культурі, це важливо. Але ми готові голосувати за бюджет за умови, якщо ви знімаєте зараз, виймаєте з цього бюджету розгляд програми «Тепле місто» і 30 мільйонів. Зараз ми за це не готові голосувати. І прохання так само зняти капітальні видатки 20 мільйонів ЖКХ.
Лише після цього депутати нарешті перейшли до голосування. Запропонований проєкт бюджету на 2023 рік разом із правками підтримали 26 міських обранців. Голосували навіть ті, хто не планував цього робити.
Попри навіть виступи, вони підтримали Бюджет. Ми прийняли зараз базовий бюджет. Хочу сказати, що кошти на капітальні видатки, кошти на потреби військових, вони будуть розглядатись приблизно на лютневій сесії, коли ми будемо говорити про бюджет капітальних видатків.
Та не бюджетом єдиним. Ще до розгляду проєкту бюджету Рівного на 2023 рік депутати заслухали звіт посадовців міста про пророблену з моменту останньої сесії роботу.
На попередній сесії звернувся Нестерук Олександр Петрович стосовно ліфтів. Дійсно відбувається дуже багато скарг стосовно там літніх людей, іншого бачення, тобто і так само це мами з колисками, що не працюють ліфти. Дійсно, ця потреба вона існувала, і ми, Богу дякувати, коли я виконував обов'язки міського голови, я підписав розпорядження, ліфти запрацювали. Це один був протокольне доручення, і друге протокольне доручення – це депутат округу по Дворецькій вулиці теж висловлював. Ви пам'ятаєте, можливо, що там по Дворецькій хтось насипав будівельне сміття і фактично утворилася така штучна дамба, яка не давала повністю протікати для річки, і ми її розкопали, водойма відновила своє русло, і також ми виконали протокольне доручення.
Окрім того, депутати сьогодні проголосували за присвоєння рангу міському голові Олександру Третяку та старості Квасилова Віті Кісільовій, а також затвердили план роботи Рівнеради на перший квартал 2023 року. Загалом на розгляд усіх чотирьох питань порядку денного депутатам сьогодні знадобилося 1,5 години часу. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк та Денис Коломис, телеканал ITV.